No, he likes that
Так, так, так.
Білл Ендікот – легенда тренерського веслувального спорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році завдяки Біллу до програми Олімпійських ігор у Барселоні повернувся веслувальний слалом. Тоді вихованці Біла принесли США золоту та срібну нагороди. Загалом спортсмени Біла у різні роки здобули п'ятдесят сім медалей на світових змаганнях. Сьогодні Білл Ендікот та Джо Морніні будуть вчити веслуванню на каяку українця Станіслава Левченкова. Джо – засновник Team River Runner, школи, де каякінгу навчають людей з інвалідністю. Серед студентів ампутанти, незрячі та ветерани, такі як Стас.
To be the coach of the U S Olympic team.
Свого часу я був тренером олімпійської збірної США. Так я познайомився з Джо Морніні. Він ініціював програму Team River Runner, щоб посадити на каяки ампутантів. А хлопець на ім'я Майк Коркоран, мій приятель, має медичний центр, який робить протези для українських військових.
Щоб Стас зміг керувати каяком, йому виготовили спеціальний спортивний протез, розповідає Білл. Але ним ще треба навчитися правильно керувати, пояснює Джо Морніні, керівник програми Team River Runner.
Well, the most complicated part is
Найскладніша частина – це правильна адаптація. Адаптація фізичної інвалідності займає деякий час, щоб все зробити правильно. З ампутаціями ноги сісти у човен можна майже відразу, але якщо втрачена рука, це займає більше часу.
У навчанні Стаса Білл відповідає за технічний аспект, а Джо за медичний. Так Стас одночасно вчиться керувати і протезом, і спортивним каяком.
Great! You look like a damn movie star. You are. Ти виглядаєш як кіноактор. Thank you. You're welcome. We can get the angle up so that you're rotating up.
Стас втратив руку минулого року під час бойового завдання у населеному пункті Невельське Донецької області. Військовий служив у п'ятдесят дев'ятій бригаді «Рух».
Мінометний обстріл був, ну я мінометного не бачив, бачив так. Приїхав в Америку на протезування. Тут у нас є гарні українські волонтери, які займаються нами. І мені були, предложили за, на каяках. Ну, скажу, що з першого разу в мене все вийшло. Я не знаю, обманювали чи ні, але сказали, що дуже добре.
Проживання ветеранів у США та пошук можливостей для протезування координує організація United Help Ukraine, розповідає менеджерка проєкту Регіна Васько.
Наш проєкт тут націлений на те, щоб приймати ветеранів, поранених з ампутаціями тут і надавати їм всіляку допомогу, поки вони проходять через протезування. Тобто ми їх сил-, сілимо, ми їх возимо, ми їм перекладаємо, ми їм організовуємо, організуємо досуги, розваги, тому що треба трохи і психологічно їх розвантажувати.
Джо Морніні, який тренує Стаса, планує започаткувати школу каяків для ветеранів у Києві і запрошує Стаса на наступне тренування вже в Україні.
Юрій Солонець, Голос Америки, Вашингтон.